Дев'ять програм – одна мета – підтримка військових і силовиків, котрі нині воюють із ворогом та захищають Україну. На позачерговій сесії Хмельницької міської ради депутати одностайно проголосували за виділення коштів на потреби захисників. З початку року це вже понад сто сорок один мільйон гривень.
Ми довиділили сто три мільйони гривень. Це стосується усіх абсолютно військових частин, які базуються на території нашої громади, а також усіх силових структур і Державної служби з надзвичайних ситуацій. Потреби різні. Є і спецодяг, є і спецтехніка, є ремонт військової техніки, ремонт автотехніки, є дрони, є коптери, є спецзасоби, є покращення матеріально-технічної бази. Тобто це все те, з чим до нас звертаються командування, ну і ми сто відсотків такі заявки задовільняємо.
Торік з бюджету на потреби військових виділили понад сто мільйонів гривень. Зокрема, кошти спрямували і на соціальну підтримку родин полеглих героїв.
Це оплата поховань п'ятдесят тисяч, це одноразова матеріальна допомога, і це матеріальна допомога при отриманні звання почесний громадянин сто тридцять тисяч гривень для дев'яноста чотирьох родин.
Впродовж року Хмельницька міська рада тричі інвестувала кошти у військові облігації – цінні папери, котрі держава випускає в умовах воєнного стану. Наразі п'ятсот мільйонів гривень також працюють на армію та економіку країни. Хмельницький волонтерить і підтримує військових понад дев'ять років. Зараз, як ніколи, злагоджено і цілеспрямовано.
Для нас це насправді зараз головний пріоритет всієї нашої діяльності, і гасло «Все для фронту, все для перемоги», воно є основоположним. Крім прямих коштів, ми е, суттєво допомагаємо допомогою волонтерською, благодійною, меценатською, і вона е, в вимірі, напевно, є не меншою, ніж допомога коштами. Окрім того, усі наші військові частини звільнені від земельного податку, і це теж е, сума, яка вимірюється десятками мільйонів гривень, і ці кошти військові частини можуть акумулювати і використовувати на е, власні потреби.
Кошти на забезпечення військових додатково планують виділити під час чергового коригування бюджету громади. Ірина Аріон, Валерій Телеховський. Новини міста.